Усім привіт! Жахлива новина сколихнула зараз весь світ, і ми також приносимо свої співчуття постраждалим і тим, хто втратив рідних і близьких зараз в Турції при землетрусі. Але ще жахливий прогноз для всього живого на землі нещодавно опублікували американські та британські науковці. Вони надали доповідь в Академії наук США з факторами ризику, які неминуче приведуть нашу цивілізацію до катастрофи. Серед них загроза штучного інтелекту, розвиток якого може піти за незапланованим сценарієм, тобто там ядерна війна, природний колапс, деградація і втрата людьми людяності, великі землетруси, пандемія, зіткнення з астероїдами, виверження супервулканів. У документі зазначено, що людству відміряно досить короткий термін.
Так, і це четверта ознака. Христос сказав, будуть великі землетруси, місцями і голод, і пошесті, і жахливі та великі знамення з неба. Будуть ці лиха приносять четвертий вершник апокаліпсису, ім'я якого смерть, і пекло слідом йде за ним. На планеті постійно вирують і посилаються катаклізми, прокляття, насильство, епідемії, тому що люди обрали смерть замість життя. Вони вклоняються всьому смертному, матеріальному, тлінному, тимчасовому, а не Христу, який є життя і життя вічне.
Амінь. Тому потрібно бути завжди готовими. Хай Бог береже вас і ваші сім'ї.
Да.